Шановні, ми вас знову вітаємо.
Сьогодні покажемо стан мотоцикла Z800 на крутому вихлопі оцьому Yoshimura R11.
Мрія.
Сашка мрія, так.
Не мотоцикл, а вихлоп. Кожному своє.
Скло. Ні, ну реально прикольний класний мотоцикл. От я от проїхався, я знаю, що тобі там не дуже він подобається, але реально мені подобається. От я проїхався, я вважаю, що це реально достойний класний мотоцикл.
А я й не кажу, що поганий.
Ні, ну ви просто там, ну ти просто так казав, що типу Kawasaki Z800, ну це таке, я не знаю.
Z750 таке, а 800 вже порядно.
Так, скло МРА фірмове класне, яке реально допомагає. Тобто воно шапку робить і воно реально працює. Їздив, знаю. До речі, це потужний мотоцикл. Якщо я не помиляюсь, 116 кінських сил.
На 3 кінських сили помилився, якщо вірити інтернету.
113. 113. Ну, більше 100 кінських сил, ну це потужно. Це реально Kawasaki, як завжди. Зробимо так само, як інші, тільки трішки мощніше. Так, ну що, по стану давай пройдемося. Гума в нас Bridgestone, протектор майже новий.
Да, я поки зажгу пробіг.
По ріку. Я, до речі, 26 неділя 19-го року. От рік, 26 неділя 19-го року. Я, знаєте, не буду казати, що там майже новий, майже не новий, тому що я вже дивлюсь, що він не такий же майже і новий. Тобто я придивився, резина, от я помилився, вона не така вже нова, вона має знос. Має знос і, ну, я не знаю, скільки тут залишок, але він, ну, тут не нова резина. Ну, диски тут все, тут це все просто, ну, тут воно як нове. Ну, як нове? Воно бушне, але в гарному, гарному стані. Ну, я просто дивлюся. Колесний диск. Ніде ніяких ні окислів, нічого.
Це, мабуть, найкрасивіший вихлопний колектор серед усіх мотоциклів, на мою думку.
Ну, гарно виглядає. Ще тут приємні оці курки. Вони не телепаються, вони не слизькі, вони на руку ложаться комфортно, ну, класні. Курки класні, вон. Комфортні.
Тут десь грузика загубили. Тут цяточки отакі присутні. Отут цяточка є. Отут якісь такі подряпинки. Отут подряпинки маленькі є. Ось ціленьке.
Я тепер зараз загальний вигляд покажу.
До речі, бачите, мотоцикл повністю без плака, без жиру, без... Тобто от такий, як є, так і є.
Вихлоп цей мане мене. Що ти не знайшов задню гуму?
Я знаю, що ще побачив, що тут ще гіртронік є. На ньому потім покажемо. Тобто, коли їдеш, бачиш, на якій передачі їдеш. 25 неділя 19-го року, її парно змінювали. Отут от такий от протектор, теж не буду казати, що вона тут нова, чи там якась гарна, не гарна. От самі дивіться, ставте стоп-кадр, дивіться, яка гума. Гума знос має. Тобто, якщо ми подивимось отак от уважно, тут бачите, от радіуси, от вона по центру підтерта. Ну тут я не бачу навіть ніяких. Ти бачиш, що тут воно?
Ну, воно щось таке, як натертість, але то не подряпано.
До речі, як на усіх мотоциклах, отут я не знаю, ти показував чи ні, отут ще така є маленька. Якщо ми кожну дрібничку показуємо, то там теж таке є. І отут от якісь як білі плями, ну це от наклейка, ну, її клеїли. І отут от на ній, ну опять-таки, я ж кажу, ми не плак, нічого не робили. Це можна просто плаком збризнути, і його, ну, ви ніяк не побачите.
Тут також грузика немає. І от дрібні, дрібні подряпинки є на дзеркалі.
Ключики.
А ну отак от зверху ще.
А, ще пробочку можна показати. До речі, цей мотоцикл так само на ксеноні.
Ну зараз. Є.
Підзарядочка ще є. Працює взагалі, я не знаю. Мені дуже подобається, як Z800 працює. Лампочка.
Замінимо лампочку. Так, добре.